Наступний вид гріхів – це гріхи проти ближніх. Отже, ще раз повернемося до визначення гріха, на цей раз згідно Біблії. Що ж каже Біблія? Вона каже, що гріх – це будь-яка дія чи думка, почуття, що не узгоджується з нормами Бога. Гріхом є погані, тобто неправедні, з Божого погляду, вчинки, які порушують Божі закони. У Біблії також говориться, що людина грішить, навіть коли не робить того, що правильне. Отже, Божі закони, як ми розуміємо, це закони світобудови. Для чого ж існують ці закони? Для того, щоб Всесвіт розвивався. Ми, душі, є частинками цього Всесвіту, і від нас, в тому числі, залежить його розвиток. Конкретно від нас, приміром, залежить розвиток нашої планети. Якщо не встановлювати жодних правил для нас, ми будемо лінуватися, що є природнім для душ на початкових етапах розвитку. І Всесвіт в такому випадку поглине темрява. Це суперечить природі того, хто створив цей світ та нас із вами, так? Саме тому він, наш Творець, зробив вибір на користь руху, на користь розвитку. І існуючі закони світобудови та закон карми є проявом його волі. Однак у кожного з нас теж є вибір – дотримуватись чи не дотримуватись встановлених ним законів. Церква проголошує гріхами не тільки негативні вчинки, а й негативні якості. Однак набір темної енергії, набуття кармічного боргу, відбувається тільки за негативні вчинки. А за саму наявність негативної якості, за негативні почуття, думки та емоції відбувається, ем, тут інший процес відбувається, так? Відбувається енергетичне забруднення тонких тіл, набір негативної енергії. Щоправда, негативні якості, почуття, емоції та думки можуть спровокувати негативні вчинки. І зрештою вони це і роблять, однак не завжди. І також вони є причиною деградації душі, однак все дуже індивідуально. Двоє людей можуть відчувати однаково сильний гнів на когось, ненавидіти когось, але одна вчинить фізичну розправу, а друга ні. Все залежить від конкретної душі.
Отже, той перелік гріхів, гріхів проти ближніх, який я знайшла, починається з осудження. За осуд дійсно відбувається набір темної енергії та виникають кармічні зобов'язання перед конкретною душею. Це означає, що між цими душами виникає кармічний зв'язок, і в одному з наступних втілень потрібно буде виправляти ситуацію з цією ж конкретною душею. Все, звісно, залежить від ступеню, форми осуду і ще деяких деталей, але загалом схема така. Під номером два – гордість, звеличування над ближнім, зарозумілість. Тут теж, безумовно, відбувається набір темної енергії, однак багато залежить і від того, як ці якості проявляються. Одна справа, коли людина просто у власних думках вважає себе вищою за інших, і зовсім друга справа, коли здійснює конкретні вчинки для демонстрації своєї зверхності, своєї переваги. От за вчинки може вже виникати кармічний борг. Під номером три – самозамкнутість, відчуженість від інших людей. Отут не все так просто. Дана особливість не є порушенням законів світобудови. Вона може бути наслідком як деградації душі, як наявності в неї підселення, так і досягнення високого рівня духовного розвитку, коли душа зосереджується вже виключно на високих матеріях, на зв'язку із Творцем та бажає відійти від мирського життя. Тобто кожен випадок унікальний. Зрозуміло, що тут має місце маніпуляція. Церкві вигідно так однозначно оголошувати подібне гріхом, щоб ніхто не посмів виділятися з-поміж інших і не виходив із системи релігійного егрегору. Під номером чотири – зневага ближніх та байдужість. Ну, незрозуміло, чому в тому джерелі, з якого я е, взяла ці гріхи, е, об'єднані, вони об'єднані в один пункт. Зневага ближніх, зневага будь-кого взагалі, не тільки ближніх, може бути проявом зарозумілості або образи на когось, або ще чогось. Якщо в думках людина когось зневажає, то вона енергетично забруднюється з відповідними наслідками, ну, перш за все для свого фізичного тіла. Якщо зневага проявляється в конкретних вчинках, то відбувається набір темної енергії, виникає кармічний борг. Щодо байдужості, то це якість душі, а не вчинок.
Це якість негативна, яка заважає душі робити світлий вибір і набирати світлу енергію. Приміром, є хтось, хто потребує допомоги. Байдужа людина не обере опцію допомогти, хоча й буде мати такий варіант для вибору, і, відповідно, втратить можливість набрати світлу енергію і робитиме так постійно, поки не подолає цю якість. Також ця якість може призвести до набору темної енергії, якщо така людина, ам, ну, тобто через неї буде нехтувати своїми обов'язками перед тими, перед ким у неї існують ці обов'язки. Однак саму наявність даної якості у душі назвати порушенням, тобто гріхом, не зовсім коректно. Під номером п'ять марнославство та честолюбство. Це негативні якості душі, які можуть призвести до негативних вчинків. Однак сама їх наявність, знов-таки, не призводить до кармічної відповідальності. На шостому, під номером шість, любов першості, бажання бути першим, командувати. Перекликається з попереднім пунктом. Це низькорівневі прагнення, ознака приземленості людини, надавання завищеного значення матеріальному, наявність хибних ціннісних орієнтирів. Також це може бути видом залежності. Може проявлятися в нечесній поведінці, нанесенні шкоди іншим, оскільки людина може досягати, прагнути досягти такого результату цієї першості будь-якою ціною. У таких випадках, звісно, відбуватиметься набір темної енергії. Номер сім. Догоджання людям. Ну, це може мати негативну форму, як то підлабузництво, лицемірство, однак не завжди тільки таку. Приміром, жінка може в чомусь догоджати своєму чоловікові, чоловік дружині, або батьки дітям тощо. І це можуть бути позитивні вчинки, які не шкодять жодній зі сторін, а є проявом любові та уваги. Тому однозначно назвати догоджання людям гріхом, ну, невірно. Під восьмим номером порушення миру. Тут все зрозуміло, це набір темної енергії, набуття кармічного боргу. Дев'ять. Заздрість, бажання зла, злорадство. Звісно, подібні прояви призводять до набору негативної енергії, а продиктовані ними вчинки до набору темної енергії та виникненню кармічного боргу. Номер десять. Гнів, дратівливість, сварливість. Це негативні звички, які притаманні душам низьких рівнів розвитку в основному, ну, в яких є цілий букет ще інших негативних якостей, і вони призводять до енергетичного забруднення та пониження вібрацій як самої душі, якій це властиво, так і тих, хто її оточує. Ну, можна це і гріхом назвати. одинадцять. Немилосердність, неспівчутливість. Тут мова йде про неготовність до милосердних вчинків, а також про неготовність здійснювати їх таємно, не заради слави. Немилосердність та неспівчутливість – безумовно темні якості, через які легко прийти до духовної деградації. дванадцять. Злопам'ятність, непрощання образ, мстивість. Тут наводиться твердження про те, що, тримаючи в пам'яті зло на іншого, ми не можемо сподіватися на прощення власних гріхів Отцем Небесним. Насправді ж, і нам гріхи ніхто не пробачає, а все потрібно буде відпрацьовувати рано чи пізно. Злопам'ятність, образи на інших забруднюють людину енергетично, що може мати наслідки в тому числі для фізичного здоров'я. А от мстивість може призвести до негативного вчинку по відношенню до іншої душі, а це вже можливість заробити кармічний борг. тринадцять. Спротив злу проти себе. Дійсно, Ісус вчив не відповідати злом на зло. Відповідаючи злом на зло, ми прирівнюємо себе до нашого кривдника, також набираючи темну енергію і заробляючи кармічний борг. Цілком можливо, що у нас існують які-небудь кармічні зобов'язання перед цією душею, і відповівши їй на зло, спричинене нам, не зможемо очистити власну карму. чотирнадцять. Ненадання допомоги ближньому, тому, кого ображають, переслідують. Ситуації, в яких з'являється можливість комусь надати допомогу, існують для реалізації нами права вільного вибору, як можливість набрати світлу енергію або не набирати її. Однак не всі, хто просить допомогу, дійсно її потребують. Треба прислухатися до своїх відчуттів, бути уважними, чи дійсно у вас є внутрішнє бажання допомогти, оскільки часто таким методом, переважно виманюванням коштів, користуються темні, інколи маскують їх. Ну от, надаючи допомогу без розбору будь-кому, ви випадково можете посприяти темному бізнесу та наберете темну енергію. Тут переважно мова йде про фінансову допомогу, коли просять. Однак допомагати можна не тільки фінансово, а також не тільки людям, ну, але, наприклад, тваринам. І це також хороший спосіб набору світлої енергії, якщо ви не впевнені в ситуаціях з людьми. А головне, маєте більше шансів допомогти тим, хто дійсно потребує. Ну ось і все. Це другий вид гріхів, і далі буде продовження.